Це була культура духовна, культура місіонерська, яку несли на північ київські князі. З чого взагалі з'явилася ця територія, як вона заселилася, як вона отримала такий статус? Все починалося з того, що молодших синів князя відправляли в оце межиріччя Волги і Оки із невеличкими групами, 30-50 вояків і одним священником, це було обов'язково, для того, щоб вони колонізували ці землі, вчили темних цих людей якоїсь традиції, щоб вони вчилися керувати. В кінці кінців ці периферійні землі, вони стали основою потім цієї Володимиро-Суздальської держави, з якої пішла потім Московія. Цю Володимиро-Суздальську державу однією з перших потім захопила монгольська держава чингізидів. Ці землі і для монгольської держави вони були так само глибоко периферійними. Це було найдальше територіальне захоплення монгольської держави. Якщо говорити про 1240 рік, коли був спалений Київ, то значною частиною того війська вже також були якби представники оцих земель, тобто не власне корінні монголи, а саме оці землі, які вже пізніше були приєднані до цієї держави.